Я та сама людина, яка взагалі не вміла розмовляти з іншими людьми, записувати голосові повідомлення, розмовляти, робити інформацію красивою, зрозумілою і робити так, щоб інші люди хотіли продовжувати мене слухати. І саме з голосу почався мій розвиток. Всім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла і провідник у тонкі плани. Тому, якщо ви хочете зануритися повністю у себе, зрозуміти себе і пізнати, то усі корисні посилання знаходяться в описі. Зараз ми будемо говорити якраз про те, як же зробити свій голос більш таким притягуючим, як зробити так, щоб інші люди хотіли продовжувати вас слухати. Звісно, це біль багатьох. Справді, от якщо подивитися на багатьох людей, то вони будуть розмовляти у голові. Що я маю на увазі?
Це коли ти отак піщиш. І ти піщиш, і от корінь твого язика
отам от всередині. Я сьогодні буду дуже багато показувати свій рот, тому якщо комусь неприємно, <laughs> вимикайте це відео.
Корінь язика піднімається, і я починаю розмовляти як маленька дитина.
Через те, що дуже часто дітям кажуть: замовчи, будь тихіше, не кажи, не висловлюй свою думку. Ні-ні-ні, ти неправильно сказала. Ой, не проявляйся так, не проявляйся сяк. І я тут не для того, щоб звинувачувати усіх тих людей, які привели нас усіх до того стану. Я тут саме для того, щоб розказати вам, в принципі, першу причину і дати чіткі рекомендації. І що найголовніше, це вправи, які допоможуть вам буквально змінити ваш голос. Я навіть зробила таку презентацію класно, подивіться, я роблю новий формат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Головна база – це дихання. Коли ми дихаємо неправильно, ми не до кінця якби вдихаємо. Ми можемо заповнювати себе більше киснем. Йогини вже давним-давно виробили правильне дихання. Це коли ти вдихаєш спочатку своїм животом, потім піднімаються твої груди і потім піднімаються твої якби ключиці. І навпаки, ти видихаєш, опускаються ключиці, груди і живіт. Так от, живіт і початок ваших ребер – це діафрагма. Зараз я покажу вам, де вона знаходиться. Ось тут. Ось тут знаходиться діафрагма. Це я показала свої ребра. Таким чином, коли ви вдихаєте, ви повинні підняти свій живіт.
Бачите, я не рухаю своєю грудною клітиною. І це головне. Вам потрібно відвести плечі назад, опустити свої плечі, груди. Ви можете поставити свої долоні на свій живіт і намагатися якраз ці долоні підняти. Це база, яка повинна бути. Коли ви вдихаєте саме через діафрагмальне дихання, то у вас з'являється більше кисню і більше простору для того, щоб говорити. Тож, перше, з чого вам потрібно почати, це з дихання діафрагмального. Навчитися правильному диханню. Дихати не у повні груди, а у повний живіт. Давайте зробимо це разом, і потім я дам вам практику на домашнє завдання. Ви ставите свою руку на живіт, щоб відчувати, що ви робите. І, в принципі, я завжди кажу і на медитативних таких трансових практиках, що найголовніше, щоб щось зробити і уявити, це направити свою увагу. Тому, якщо у вас не виходить по-іншому, спробуйте перенаправити увагу з того, що у вас не виходить, на те, де ви хочете, щоб у вас вийшло. В даному випадку це перенаправлення уваги з ваших грудей на ваш живіт. Спочатку у вас може не дуже класно виходити, і це нормально абсолютно. Просто робіть кілька спроб, і у вас все вийде. Давайте почнемо. Подихаємо так кілька разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Робіть так доти, поки у вас не вийде. І не бійтеся помилятися, тому що чим менше у вас помилок, тим менше в вашому житті спроб робити щось нове. А це означає, що ви стоїте на одному місці. Домашнє завдання для вас. Вам потрібно взяти книгу, лягти і покласти цю книгу собі на живіт. І намагатися книгу підіймати якраз своїм животом. Таким чином, ви будете більш інтенсивно відчувати, що саме ви робите, і чи справді у вас виходить підіймати цю книгу. Тобто, чи правильно ви справді дихаєте. Головне, що допомагає в діафрагмальному диханні і в тому, щоб довго і зрозуміло говорити, це опора. Тому що якщо я буду постійно говорити, і потім я повністю вихлисну, мені захочеться поскоріше вдихнути повітря.
Ось так зробити. Саме тому існує прес. Так, вокалісти дуже накачані люди. Навіть якщо це повна людина, в цієї людини 100% є прес. Тому що, щоб робити чіткий, прямий звук і щоб управляти своїм голосом так, як ви хочете, потрібно утримувати це повітря, яке ви якраз навчилися набирати правильно. Ви затримуєте якби своїм пресом якраз там внизу це повітря. І потрошки-потрошки його випускаєте. І от зараз ми будемо робити вправу, яка якраз допомагає у тому, щоб так робити легше. Цю практику вам потрібно буде робити протягом десь 40 секунд. Спочатку у вас також може не дуже класно виходити, не дуже вдало і вміло, але те, що вам потрібно робити, це повторювати, повторювати, пробувати, пробувати, і у вас 100% вийде. Я знаю, про що я кажу, тому що я бачила і свої результати, і результати інших людей, які це робили. Вдих носом, затримуємо діафрагмою вдих і випускаємо однорідну букву С. Подивіться, як це виглядає. Спробуйте разом зі мною. Робимо вдих, затримуємо повітря. Вам не обов'язково робити дуже глибокий вдих, так, щоб там було дуже багато всього. Найголовніше тут – це опора. І зробити вдих через ніс. Робимо вдих, опора. Після цієї вправи у вас може бути якесь запаморочення, кружитися голова, але це також нормально. Зупиніться, подихайте дуже-дуже глибоко, вдих і видих, і вам стане легше. Так, тут може бути якийсь такий відльот, тому що ви не звикли так дихати, і, в принципі, це нормально. Звісно, коли ми кажемо про голос, ми говоримо не тільки про сам звук, а також про впевненість. Наскільки ви взагалі готові бути гучним, великим. Не кажу тут про те, що у вас може бути якась зайва вага. Навіть в такій ситуації, чи дозволяєте ви собі бути Якби великим, займати багато місця. Але це також не повинен бути той стан, коли ви щось комусь доводите, що я велика і я маю право. І я от доводжу, доказую. Ні, це повинно йти зсередини, з мого єства, коли я відчуваю, що я справді можу стояти, наприклад, в ліфті по центру. А чому я повинна стояти збоку? А чому я повинна бути зручною? А чому я повинна бути тихою? Чому я повинна постійно комусь щось, в принципі, що завгодно? Тому уявляй себе великим, розправляй плечі. І саме тоді, коли ти відчуваєш, що ти наче стискаєшся, таке відчуття, що потрібно бути маленьким, що я отак от іще й руки, і ноги, то навпаки, роби вправи на розкриття свого грудного відділу, роби вправи на те, щоб в тебе була рівна постава, щоб ти відчував себе в цій кімнаті комфортно і зручно з самим собою. Відчуй, що ти володієш своїм тілом, і твоє тіло не доставляє нікому дискомфорту, тому що ти просто знаходишся в цій кімнаті чи десь. Я велика, я великий. Це може бути афірмація, ви можете записати це, ви можете поставити собі це на заставку в телефоні і зробити усе те, щоб реально в це повірити. Я дійсно нові установки пишу собі просто на білому і ставлю собі на заставку. Я з цього починала і казала, що людям не подобається, коли ви розмовляєте постійно,
Постійно, постійно в носі, в носі ви розмовляєте, і ви отак, якщо я затисну, то ви будете отак от, і в носі, і...
І як дитина, довго таку мову не послухаєш. Це тому, що вона реально, може дратувати. І яка мова менш за все дратує, і яку мову більш класно і приємно слухати? Це та, яка така заспокійлива і трошки йде вниз. Тобто зверніть свою увагу, чи відрізняється ваша мова, коли ви кажете якийсь факт і ставите питання. Спробуйте уловити рух мого голосу. Коли я кажу щось, я обов'язково роблю інтонаційну лінію. Я можу підіймати свій голос і потім обов'язково його опущу, тому що це звучить впевнено. Я не питаю вас, чи звучить це впевнено? Це звучить впевнено. Це звучить впевнено. Це звучить впевнено. Я впевнена в тому, що це звучить впевнено. Я завершую такою крапкою інтонаційною своє послання для вас. І коли я ставлю питання, то я також слідкую за ось цим ритмом мого голосу. Тому послідкуйте за тим, як ви робите закінчення своєї інтонації. Спочатку це <laughs> може для вас звучати якось дивно. Ви можете думати: господи, <laughs> ну це дуже артистично. Так, окей, і що? Це дуже артистично. І що? Вирішила просто максимально усі знання сюди всунути, і я сподіваюся, що вам дійсно вони знадобляться, і це побачить дуже багато людей. Будь ласка, надсилайте це відео своїм друзям, тому що це дуже і дуже важливо. Нехай усі люди в вашому оточенні говорять красиво, чітко і зрозуміло. Не зажимайте інформацію. Щелепа. Знову вправи. І це прекрасно. Зараз я буду на вас плюватися, а ви на мене. Це вправи на те, щоб не затискати ось цю частину. Ви можете навіть вночі якось настільки усе контролювати, що це переходить у психосоматичний стан, що ви постійно затискаєте цю частину, щелепу вашу. Тому вправа, яка розслабить вас назавжди. Ви просто видихаєте і перенаправляєте якби повітря у свої губи. Ви можете опустити голову, щоб повністю також розслабитися, повністю її розслабити також шию і опустити голову. І знову зробити. Можете покачати головою. Робіть це доти, поки ви не розслабите повністю своє обличчя. Тут реально можуть бути дуже сильні затиски. Також ще одна вправа, яка вам потрібна. Це масажування ось тут от свої замочки щелепи, де нижня і верхня. Ось тут ми масажуємо з двох сторін.
Але не робіть це дуже і дуже сильно, того що у вас можуть боліти з незвички потім ці місця. До речі, про те, як спілкуватися з іншими людьми, в мене найперше відео на моєму каналі ще досі існує, і ви можете подивитися, що я там рекомендувала. Там також про слова-паразити, про те, як бути цікавим співрозмовником, і усе це також дуже важливо. Перейдемо до носового звуку. Візьміть будь-який текст і почніть його читати з таким зівком.
І отак в такому положенні читати. Таке відчуття, наче в вас там знаходиться якийсь м'яч. Таким чином
Ви будете <laughs> розпрацьовувати також. Ми створюємо об'єм у роті,
опускаємо корінь язика.
і дуже важливо не напружувати своє горло. Оберіть якийсь вірш, можливо, що завгодно. Ось будь-який текст. Ви можете просто взяти там своє повідомлення якесь, кому ви відправили нещодавно. Просто прочитати його на цьому зівку. Тоді, коли згадаєте про це, або тоді, коли у вас буде якась така ранкова рутина для свого голосу. Знову ж таки, хочу вам наголосити на тому, що ваш голос для вас новий. Нове вимовлення, новий ваш голос може звучати для вас дуже і дуже незвично.
Якщо ви розмовляли в голові, в своєму носі, і отак, і ви постійно розмовляли в своєму носі або ще десь.
І не опускали свої слова,
І постійно розмовляли вгорі питальними реченнями.
а потім різко почали розмовляти красиво, чуйно, так, з повністю стовком, почуттям і розстановкою, як кажуть, то, звісно, це для вас буде дуже незвично. Ви не будете розуміти, як так вийшло і чи адекватно я взагалі звучу. Любі, ви адекватно звучите. Спочатку ви можете навіть відкривати більше рота, більше жестикулювати, більше робити такі рухи, які роблять вас більшими. Таким чином ви будете допомагати своєму тілу не затискатися, як ви зазвичай це робили, а навпаки відкриватися собі, цьому світу і робити так, щоб бути більш і більш привабливим в усіх сенсах цього слова. Язик наш, друг наш.
Зараз ми будемо робити просто пречудові вправи на язик і дикцію. Коли в нас розпрацьований наш язик, ми також можемо пропускати більше звуку, просто легше розмовляти. Це допомагає нам направляти звук у резонатори і робити його більш голосним. Язик розпрацьований, він опускається і виявляється більше місця у вашому роті. І перейдемо до вправ. Перша вправа. Широка усмішка, намагайтеся не рухати верхньою частиною вашого обличчя. І губи трубочкою. 8 разів. Після цього ви можете зробити скидання, як ми робили це до цього. Коло язиком навколо зубів. І в іншу сторону. Ви молодці. Тепер так само 4 рази в одну сторону, 4 в іншу, робимо коло навколо губ. Намагайтеся робити усі ці вправи максимально амплітудними. Наступна вправа. Ми робимо язиком вперед і назад. Я маю на увазі вперед і назад піднімаємо до верхнього піднебіння. Тобто отак. Ця вправа дуже класно допомагає мені, коли я знімаю відео. І у вас після цього відео, скоріш за все, буде боліти язик. І це нормально. Потрібно потім його розслабити вправою. Зараз робимо уколи в щоки. 1, 1, 2, 2, 3, 3.
Ще раз. Тепер робимо те саме, тільки з відкритим ротом. Це може бути складніше. Ви молодець. 4 пари, язик до носа і до підборіддя. Ви можете робити ці вправи в своєму темпі. Ковш язиком. Дивіться. Я наче щось облизую або щось підчерпую. Я витягаю язик і потім його загортаю і тягну назад. Таких 8 разів. Намагайтеся розслабити своє обличчя. Конячка. Також намагайтеся розслабити своє обличчя. Тепер кусаємо язик. Дивіться, я витягаю його і затягаю назад. Тепер розчесуємо язик зубами. Я якби його витягаю і затягаю назад, але проводжу по ньому зубами.
І остання на сьогодні вправа Р. По 4 удари. 4 такти. Р. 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 Скинули. Поки що не робіть більше, ніж написано на слайдах, тому що ви дуже-дуже будете втомлені. Почніть з цих вправ, вони реально покращать ваше мовлення. Ви зрозумієте, як саме направляти свій голос і робити красивий звук зі свого рота. Ну а я сподіваюся, що вам було корисно, що ви будете використовувати ці практики і вправи. Пишіть свої коментарі і приходьте, звісно, до мене на зустрічі. Ну а вам я бажаю успіхів у вашому мовленні і голосі.